Всім привіт! Мене звати Надя, і я зараз знаходжуся в клініці Dental Knysh. Ой, ну все почалося з глибокого 2017 року, коли я носила брекети, і я все життя хотіла мати голлівудську посмішку. І якось так сталося в моєму житті, що настав цей день X, як я сказала собі, і треба йти робити.
The tiger underneath. Yeah. I'm starting to believe.
Ой, ну чесно сказати, всі були в шоці, прям максимально. Но, наприклад, моя мама, мама, привіт. <laughs> Така вийшла ситуація, що в мене мама взагалі сторонник брекетів, взагалі сторонник вінірів, ці всі історії. Вона каже, що посмішка має бути своя. Ну, я пішла, зробила, і це той випадок, коли я прийшла, і мама каже: "Вау, це дуже круто". <laughs> І якось так от. Ну і багато близьких моїх відреагували дуже круто, багато хто хоче так само собі тепер зробити зуби, бо тому що всі бачать на мені, <laughs> як це виглядає. Ну і в цілому якось так. На всі 1000%, мені здається, це було того варте. Однозначно хочу подякувати клініці Dental Knysh, Ігорю Книшу так само, Валерії ортодонту, всім взагалі, хто є в цій клініці, всі, хто допомагали, всі, хто були поруч, всі, хто відписували. Дуже приємно. І я задоволена на ближайші 20 років. <laughs> Скажу вам таке: ставте, не бійтеся, рекомендую, тому що реально це того варте на всі тисячі відсотків, повірте, не пожалієте. Скажу на своєму досвіді, що я до цього йшла дуже довго, і я прям задоволена. І я вважаю, що це той ідеал, який може досягти кожна людина в собі, щось поміняти трошки. Ну, але це вже за бажанням. Так що я рекомендую.